И у нас все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем бочком. Все пучком, а у нас все пучком. Если нас не подвезут, мы дойдем пешком.
Дорогі жінки, розважально-комедійний дует «Все пучком» Сергій ЛихОвида з 8 березня!
Бодя Гнатів вітає вас із 8 березня!
Від імені усіх чоловіків ми хочемо в черговий раз вам зізнатися, що ви у нас найкрасивіші,
Найсексуальніші
наймудріші
та найжаданіші. Заради вас ми готові на будь-який подвиг.
Ми обіцяємо більше ніколи не їсти борщ з каструлі.
Віддавати усю зарплатню до копійки.
Торжественно клянемося подивитися усі частини фільму «Сутінки».
І наостанок, жінки, пам'ятайте, ми вас любимо не тільки в цей день, а щодня, щогодини, щохвилини.
Святом вас, дорогі жінки!
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума. Чумачечая весна, чумачечая, чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ха-ха! Очко! О!
Вот так.
А! І!
И выше руки.
О!
О, вот так.
О!
И вот так.
О!
<laughs>
Бодя, як ти зробиш оцю паузу дебільну, я тебе лупану. І потім ти обіцяєш, потім ти клянешся.
Потім клянуся.
Бодя, ми обіцяємо, від імені усіх чоловіків. Від імені усіх чоловіків, потім ти обіцяєш, потім ти клянешся, потім ти вітаєш. Все, я як дебіл з тюльпанами, давай.
А я Сергій ЛихОвида
Бодя Гнатів. Вітає вас.
з 8 березня.
Давай.
Серега, все.
Все.
До.
Все. Все було ідеально, все.
Ні, мені не все було ідеально. Святом вас, дорогі жінки. Ну чо?
От низько тобі з цими тюльпанами кланяюся.
Ось вам.